Всіх вітаю на каналі LEGO Military. Сьогодні у нас буде огляд на БМП 2. Давайте розпочнемо. Хочу почати з деталізації, тому що я над нею дуже старався. Тепловізор. Тепловізор механіка водія та прилад нічного бачення. Прилад нічного бачення і тепловізор, але вже для навідника. Також хочу звернути увагу на моторний відсік і на люк, що може відкриватись. Він предназначений для механіка водія, який для кращого огляду. Ще й з функціоналу повертається башта на 360 градусів, піднімається та опускається гармата. Якщо ми перейдемо до кормової частини, то ми бачимо двері десанту, які теж відкриваються. Ці лючки відкриваються також. Хотів би звернути увагу, що до цієї БМП можна приєднати гармату. Наприклад, візьму Д-44. Зараз під'єднаю і повернуся. Ось так це виглядає. Я підчепив гармату, і, як на мене, це виглядає дуже реалістично. Якщо хочете інструкцію і огляд на Д-44, ставте лайки і підписуйтесь. Інструкція буде на 5 лайків, огляд на 10. Зараз я її відчеплю, для вас пройде одна секунда, для мене нічого не пройде. Загалом я сказав все, що хотів сказати про це БМП, тому буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтеся, як я вже казав, на 5 лайків буде інструкція, на 10 огляд. Мирного неба вам над головою. Дякую за перегляд.